Про головне події в Харкові та області 24 квітня. 24 ударів завдали росіяни по Харкову цієї ночі. Загалом по місту прилетіло 10 ракет і 14 шахедів, повідомив мер Ігор Терехов із посиланням на інформацію міського ситуаційного центру. Міський голова відзначив, було щонайменше 4 калібри. Атака відбувалася в кілька хвиль, додали в обласній прокуратурі. Удар трьома крилатими «Іскандерами» та ракетою типу «Х» стався після першої години ночі. Слідом близько третьої налетів рій шахедів, а о п'ятій знову почалася ракетна атака. Потужні удари прийшлися по Немишлянському, Слобідському та Основ'янському районах Харкова. Також невеликі руйнації є на Салтівці. У Слобідському ворог зруйнував двоповерхову будівлю підприємства. У Немишлянському ракета влучила в стадіон на території школи, від чого пошкоджень зазнали і навколишні будинки. У Київському районі приліт був поблизу ресторанного комплексу. Також удар зафіксували за містом по селищу Безлюдівка, де пошкоджені приватні будинки. Загалом, за даними прокуратури, від масованої атаки постраждали шестеро людей. Є поранення склом, акубаротравма та гостра реакція на стрес. Міський голова Харкова повідомив, в місті пошкоджені близько 70 будинків, приватних і багатоповерхових. Вилетіла понад 1000 вікон. Ганебна фотосесія сталася в Дробицькому Яру. Фото виклали в мережу в Харкові вчора. На них троє молодиків позують на меморіалі жертвам Голокосту. На одній зі світлин двоє з них здійняли руки в нацистському вітанні. На інцидент одразу зреагувала поліція. Там повідомили, особи хлопців встановлюють, дані внесли до ЄРДР і розпочали досудове розслідування. Своє обурення діями трійці висловив мер Харкова, наголосивши, що ці троє не хлопчики, а те, що вони зробили, не жарти та не дурість. Це свідомий акт наруги над пам'яттю. Сьогодні двох із трьох винуватців скандалу вже знайшли слідчі. Поліціянтам молодики, звісно, заявили, що нічого такого не мали на увазі, та нібито пожартували. Про це розповів начальник слідчого управління ГУНП в Харківській області Сергій Болвінов. Він же опублікував відео з вибаченнями зігувальників. Хлопці запевнили, що фото не планували оприлюднювати, а просто скинули до спільного чату з друзями. Уже звідти хто злив світлини до пабліків. Болвінов відзначив, за такі жарти закон передбачає до 5 років позбавлення волі за розповсюдження нацистської символіки та пропаганду нацистського режиму. Третього учасника ганебної фотосесії ще шукають. На Харківщину йдуть заморозки. Регіональний центр із гідрометеорології оголосив попередження про стихійні метеорологічні явища. Прогнозують, що заморозки до мінус 5 градусів в області можуть бути протягом кількох ночей із 27 по 29 квітня. За визначенням центру, це відповідає другому рівню небезпеки – помаранчевому. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!